Що стосується Лини й Рини, дружини Мазайла Килини та дочки, то це типові пихаті та недалекі міщаночки, які повністю поділяють зневагу свого чоловіка й татуся до всього українського, зокрема й до свого прізвища. Вони постійно милуються собою перед дзеркалом, кокетують, охають, ахають, беручись за серце, як шляхетні дівиці. Між собою розмовляють грубо, з лайками та образами. Кожна вважає себе розумнішою за іншу. Їхні повсякденні заняття – плітки, підглядання, обговорення вбрання та заздрість до тих, хто добре влаштувався в житті. Якщо щось виходить за рамки їхнього розуміння та уявлення, воно піддається беззастережному осуду і навіть прокльону. Так мати, дізнавшись про категоричну відмову сина міняти прізвище, пропонує: «Може, проклясти?» Рина підступна та банальна. Виступає в п'єсі стратегом і тактиком. Саме вона розробляє любовний план, за яким сподівається погасити родинний конфлікт. Звертається до подруги Улі з проханням закохати в себе брата, а чари для завоювання серця фанатика української мови вибирає правильно – це база, тобто зовнішність та укрмова. Спершу любовна гра розвивається в тому напрямі, який намітила Рина. Їй справді вдалося зацікавити Мокія своєю подругою. Вона маленька авантюристка, адже легко на ходу вигадує про Уліну любов до українських фільмів, написів, афіш. Без сумніву, Рина добре знає психологію інтересів і запитів, симпатій і уподобань свого брата. Отже, у п'єсі Рині відведено роль ініціатора однієї з комічних інтриг. Однак запланована любовна гра розвивається за принципом навпаки. Микола Куліш психологічно тонко ускладнює розвиток інтимної колізії. Гра Рина-Уля переходить в антигру Уля-Мокій.
Трохи окремо стоїть у п'єсі постать Улі. Автор постійно підсміюється і іронізує в ремарках, що вона звичайна, як усі дівчата її кола. Виділяється з-поміж інших персонажів тим, що на початку твору зовсім не має ніякого ставлення до українізації, про це не задумується і не відіграє ніякої ролі це у її житті. Її бабуся українка, проте сама Уля вже не може й українського «г» вимовити, хоча мати інколи вдома за звичкою говорить по-українськи. Вона самозакохано видивляється в люстерко, емоційно-сентиментальна, цікавиться женихами та красивим одягом. Уля, як і її подруги, насторожено ставиться до українізації. Теж прагне хоч трохи змінити своє прізвище Росоха на Розсохина. Але коли вона познайомилася з Мокієм і закохалася в нього, то серцем сприйняла його погляди. Під впливом хлопця вона починає щиро цікавитися українською мовою, розуміти її красу, багатство, сама ходить по бібліотеках, читає українські книжки. Уля символізує таке собі неупереджене ставлення до всього українського. Для неї це не політичне питання, як для решти, а щире захоплення.